Розділ 49. У біржі коротка пам'ять. Акції Дункер Консалтинг днів 10 протрималися на тому рівні, на який з'їхали, потім повільно поповзли вгору. Інвестори мало переймалися долею злочасних кандидатів і їхніми відповідями на фальшиві запити про вакансії. Нашому президенту було б досить опублікувати попередні звіти, настільки ж оптимістичні, наскільки сміховинні, щоб відновити довіру фінансового ринку. Інвестори не ставили зайвих запитань і не бажали нічого помічати, охоче даючи обдурити себе щодо реальних можливостей підприємства. Легковір'я і жадібність завжди йдуть рука в руку. У будь-якому разі реальність не така важлива, ураховуючи, що система при цьому розхитана. На щастя, у мене в запасі був іще один сюрприз, здатний трохи охолодити загальну гарячність. Я зателефонував Фішерману в Екос саме перед здаванням номера в набір. Мене з'єднали з редакцією, і я назвав себе людині, що зняла слухавку. Журналіст погодився поговорити зі мною. Може, мій справджений прогноз поклав край його скептису? Тоді мені треба зміцнити довіру, яка виникла. Хочу повідомити вам іще одну інформацію, сказав я таємничим тоном. Жодної реакції, але й слухавку він не кинув. Акції Дункер Консалтинг післязавтра впадуть більш ніж на 4%. Я знову взяв цифри навмання. Інтуїція підказувала, що сукупність скандальної інформації має посилити реакцію біржі. Післязавтра? Дива, він заговорив. Він лизнув гачок кінчиком язика. Так, післязавтра. Я дав йому можливість опублікувати передбачуваний курс у завтрашньому номері. Жодної відповіді. Я повісив слухавку, почавши вже шкодувати, що вибрав саме його, адже я поставив на нього тільки тому, що він постійно нападав на нашу контору на сторінках своєї газети. Помилка моя полягала в тому, що я вирішив, ніби він має зуб на мого патрона і вхопиться за все, що бруднить репутацію підприємства. Мабуть, я приписував йому власні почуття. Поміркувавши, я вирішив, що він узагалі позбавлений будь-яких емоцій. Він нападав на Дункера тільки тому, що не згоден із його стратегією. Цей несподіваний висновок мучив мене решту дня. Увечері мені ніяк не вдавалося заснути. Весь мій план був розрахований на Фішермана. Невже я помилився і програю? Наступного дня рано вранці я спустився в кіоск купити Екос. Жодного рядка про Дункер Консалтинг. Це мене просто вбило. Звертатись до іншого журналіста було вже запізно. Не виключено, що я даремно витратив останній патрон, але я змушений був робити ставку на Фішермана. Коли в казино гравець ставить весь вечір на червоне, йому ніколи не дістане мужності поставити на чорне, а раптом червоне все-таки випаде. Він же ніколи собі цього не пробачить. В обідню перерву я знову повернувся до незавершеної операції. Зачинившись у кабінеті, я розіслав до всіх редакцій неспростовані відомості про те, що Дункер Консалтинг заздалегідь вирішила вдумливо перевірити всі неплатоспроможні підприємства.
Щоб вибрати тему тренувальної промови, мені знадобилось 3 дні. Ясно, що найкраще міркувати про те, що добре знаєш. Отже, вибір такий: або бухгалтерія, знайома з дитинства, або теперішнє ремесло консультанта з найму на роботу. Останній варіант був як мінне поле. Слухачі могли пригадати свої невдалі досліди в цій сфері, оскільки багато через це пройшли, і несвідомо спроєктувати на мене свою злість. Тоді на мене чекають не дуже приємні хвилини. Отже, треба обирати сюжет, пов'язаний із бухгалтерією. Зрештою, хіба не в бухгалтерії знаходять притулок усі боязкі люди? Звісно, навряд чи моє оповідання буде захопливим, але я уникну небезпеки роздратувати слухачів. А раптом хто з них і засне, я відчую себе тільки в ще більшій безпеці. Виступ я готував довго, тому, хто схильний до нападів страху, корисно мати перед собою написаний текст, до якого можна час від часу звертатись, щоб не впасти в ступор і болісно не шукати потрібне слово пересохлими губами, стоячи з порожньою головою. На заняття я прийшов заздалегідь. Мені було легше спостерігати, як люди входять один за одним, ніж одразу опинитися перед заповненою аудиторією. Я мав час оглянутись та приборкати страх, не дати йому взяти мене за горло і цілком заволодіти мною. Ерік, керівник занять, який записував мене у групу, зустрів мене дуже привітно. Мені відразу стало добре і спокійно, однак на сцену я поглядав, як на ешафот. І дуже здивувався, побачивши мікрофон і звукову апаратуру. Минулого разу, коли я тут був, я не помітив, що зал обладнаний. Слухачі дедалі прибували, усі тепло віталися з Еріком і дружньо жартували, немов були знайомі багато років. Це мені сподобалося і навіть вселило деяку впевненість. Однак, якщо тут усі свої люди, напевно, вони вже набагато перевищують мене в красномовстві. У призначений час керівник рішуче зачинив двері, що само по собі було дивом у Парижі, де всі вважали за нормальне спізнюватись не менше як на півгодини. Мене заспокоювало те, що всі присутні були не старші від 25. Якби вони були вдвічі старші, я почував себе геть незручно. Ерік піднявся на сцену, взяв мікрофон і постукав по ньому пальцем, перевіряючи, чи є звук. У динаміку теж пролунав стук. Ерік заговорив низьким, приємним, прекрасно поставленим голосом. У своїй справі він був майстер. Він оголосив про початок занять у новому сезоні, який обіцяє бути дуже цікавим. Призначив день для внесків і нагадав, що на заняття слід приходити вчасно і за можливості їх не пропускати. А тепер, сказав він на завершення, я маю приємність представити вам нового учасника. Серце в мене стислося. Дихай глибоко, повільно, розслабся.
Який виголосить сьогодні свою першу промову. Алан Грінмор. Усі дружньо зааплодували, я піднявся на сцену, а Ерік сів на стілець серед слухачів. Пульс у мене був не менший від 150. Усі погляди були спрямовані на мене. Дідько, чому я не можу позбутися цього проклятого страху? Просто кара якась. Я взяв мікрофон у праву руку, а аркуш із написаним текстом у ліву, щоб підглядати, якщо знадобиться. Який це жах усвідомлювати, що всі чекають, коли ти почнеш говорити. Вітаю всіх! Голос мій звучав глухо, немов застряг у горлі. Губи тремтіли, а тіло задерев'яніло. Адже ці люди щойно слухали Еріка, такого впевненого, який так чудово володіє і голосом, і тілом, я в порівнянні з ним просто нуль без палички. Я хочу поговорити про те, що, на мою думку, ніяк не назвеш запальним або захопливим, про англосаксонську бухгалтерію. У залі пролунав сміх, а слідом грім оплесків. Ого, що відбувається? Я був вражений. Я понад годину розшукував гумористичний пасаж в американському стилі, щоб оживити початок промови, але ніяк не очікував на такий успіх. Я відчув, як серце накриває тепла хвиля, і страх наполовину випарився. Гаразд, продовжимо. Треба більш виразно вимовляти слова і надати голосу твердості. 4 роки вивчав цей предмет у Сполучених Штатах і... Дідько, що ж мені говорити далі? Знову страх. У голові суцільна порожнеча. Але я ж вивчив промову на пам'ять. Чертівня. Отже, не вивчив. Швидше, аркуш. Коли я приїхав до Франції в пошуках роботи, а по матері я француз, консультант однієї великої фірми з найму, яку знають усі, повідомив мені із щирою посмішкою, що французькі принципи бухгалтерії різко відрізняються від американських і що мій диплом годиться хіба що для сміттєвого кошика. Знову сміх. Усі дивляться на мене з усмішкою так дружньо, я їх обожнюю. Він теж сміявся, коли говорив це, але мені було не до жартів. Знову вибух реготу й оплески. Я не міг отямитися, з глузду з'їхати. Як же здорово змусити аудиторію сміятись. Це надихає, стимулює, неймовірно. Тепер я розумію, чому деякі перетворюються на професію. І я вирішив з'ясувати, у чому ж відмінність між французькою і англосаксонською бухгалтерією. Ніякого страху, мені більше не страшно, мені добре й легко. Геніально. У Франції норми бухгалтерського обліку диктуються державними службовцями, а в Сполучених Штатах вони беруть початок від незалежних спільнот, які переслідують певні цілі. На їхню думку, бухгалтерія покликана служити інтересам інвесторів, надаючи їм інформацію, якої вони потребують, щоб ухвалювати розумні рішення, тобто пріоритети абсолютно протилежні французьким.
Я продовжував говорити 10 хвилин, майже не заглядаючи у свої записи. Слухачі були явно захоплені темою, причому захоплені від самого початку. Мабуть, мені вдалося привернути їхню увагу і отримати інтерес. Я почувався напрочуд добре, дедалі більше і більше вільно. Я навіть дозволив собі розкіш ходити по сцені й дивитися в зал. Урешті-решт виступати на публіці виявилося заняттям, що надихає та збуджує. Я завершив виступ під грім оплесків та вітальні вигуки. Кілька людей підвелися, а за ними ще, і нарешті підвівся весь зал. Вони влаштували мені овацію стоячи. Я не міг отямитися. Вони скандували моє ім'я. Я витав у хмарах, в іншому вимірі, я був щасливий. Ерік піднявся до мене на сцену, продовжуючи аплодувати, і попросив усіх написати свої коментарі. Настала тиша. Замить він простягнув мені стос складених учетверо аркушів. Я влаштувався в куточку і почав із нетерпінням розгортати їх один за одним. Мені дуже хотілося дізнатися, яких помилок я припустився, і що мені порадять слухачі. Що далі я розгортав аркушики, здивування зростало, усі відгуки були позитивні. Усі як один, 100%. Це неймовірно нечувано. Я не міг отямитися. Що ж, виявляється, під усіма моїми страхами переховувався талант, природній дар, який тільки й чекав, щоб заявити про себе. Ерік порадив не слухати інших ораторів, а піти додому, щоб зберегти в пам'яті свій виступ і всі відчуття та спокійно перечитати всі відгуки. Я попрощався з присутніми і пішов. Мене огорнуло свіже вечірнє повітря. На крилах успіху я піднімався темними сходами, які вели до палацу. На поверхню я виринув, напоєний новими силами, готовий, коли настане день, вийти назустріч долі.